Шановні народні депутати та присутні, до вашої уваги пропонується Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо охорони біорізноманіття, внесений народними депутатами України Сех Іриною та Андрієм Тягнибоком, реєстраційний номер 3672, який Комітет з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи розглянув 16 квітня 2014 року.
Піднімав питання про санкції, про націоналізацію російського майна. Домовляли, що включимо до порядку денного. Росія проти нас запроваджує санкції, ми нічого не робимо.
З серпня 90-го року Україна приєдналася до низки міжнародних конвенцій та угод з охорони біорізноманіття. Міжнародні документи, ратифіковані Україною, зобов'язують привести у відповідність до них українське законодавство з охорони біорізноманіття. Але, на жаль, деякі положення чинних законів з охорони біорізноманіття до цього часу не приведені у відповідність до міжнародної конвенції і угод, за використання яких Україна несе відповідальність перед світовою спільнотою. Проект спрямований на удосконалення законодавчого регулювання відносин, пов'язаних з охороною об'єктів Червоної книги України, збереженням територіального природно-заповідного фонду України, захистом тварин від жорстокого поводження тощо. У проекті містять пропозиції щодо уточнення суб'єктів охорони об'єктів Червоної книги, коригування заборони щодо використання тварин при проведенні іспитів, змагань, притравки мисливських тварин та інше. Відповідні зміни пропонується внести до Кодексу України про адміністративні правопорушення та законів України про Червону книгу, про захист тварин від жорстокого поводження, про мисливське господарство та полювання, про ветеринарну медицину, про природно-заповідний фонд. Метою прийняття закону є посилення заходів щодо охорони біорізноманіття та вдосконалення охорони об'єктів Червоної книги України, збереження території природозаповідного фонду України, охорона середовищ існування об'єктів біорізноманіття, приведення законів України до норм міжнародного екологічного права, зміцнення авторитету України та на міжнародній арені.
Будь ласка, півхвилини завершити.
Комітет з питань боротьби організованою злочинністю та корупцією у своєму висновку до запропонованого законопроекту зазначає, що у подальшому поданому законопроекті не виявлено корупціогенних факторів і проект акта відповідає вимогам антикорупційного законодавства. Комітет з питань бюджету зазначає, що поданий законопроект має вплив на показники бюджету, збільшуючи видатки державного та місцевого бюджету, а також надходження державного бюджету при умові виявлення відповідних.
Тобто пропозиція підтримати в першому читанні, так я розумію? За основу в першому читанні. Дякую. Дякую. Шановні колеги, є бажання обговорити це питання? Є бажання. Будь ласка, запишіться.
Народний депутат Павлов, фракція Партії регіонів.
Прошу передати слово народному депутату Глазунову Сергію Миколайовичу.
Будь ласка, включіть мікрофон.
Я ж передав слово Глазунову Сергію Миколайовичу.
Будь ласка, включіть мікрофон Глазунову.
Дякую. Фракція Партії регіонів буде підтримувати даний законопроект, але хочемо звернути увагу на те, що в проекті пункт 1 розділ ІІ мала б міститись пропозиція про оновлення редакції частини шостої статті 20 або ж про інше визначення її нумерації в структурі зазначеної статті, оскільки частина шоста в цій статті вже є. Також передбачено встановлення заборони на відстріл тварин лише в населених пунктах автоматично дозволяє його за межами населених пунктів. У зв'язку з цим варто б більш детально обґрунтувати відповідну пропозицію. Ну, я думаю, що до другого читання це все можна врахувати, тому прошу підтримати даний законопроект.
Будь ласка, слово надається народному депутату Гриневич.
Прошу передати слово Лідії Котеляк.
Будь ласка, Лідія Котеляк на парламентську трибуну.
Шановні народні депутати, фракція "Батьківщина" підтримує проект Закону 3672 щодо охорони біорізноманіття і закликає інші фракції та групи прийняти його за основу. Цей законопроект в першу чергу дозволить якісно адаптувати національне законодавство у сфері охорони навколишнього природного середовища до норм та стандартів міжнародних конвенцій та угод, які Україна ратифікувала, починаючи з 90-х років, і за весь цей час жодних кроків не було зроблено назустріч світовій спільноті, при тому, що наша держава несе за це відповідальність. Прийняття цього проекту закону сприятиме зміцненню авторитету України на міжнародній арені, адаптує закони України до норм міжнародного екологічного права, сформує сучасне екологічне ставлення до об'єктів біорізноманіття, вдосконалить охорону об'єктів Червоної книги України, посилить охорону середовищ існування об'єктів біорізноманіття та збереже території природно-заповідних фондів України. Важливо, що висновки Головного науково-експертного управління та профільного комітету є позитивними, а ті недоліки, що є, Можливо усунути під час підготовки до другого читання. Давайте будемо суспільно відповідальними, адже ризики і загрози, які несе в собі безвідповідальна екологічна політика, має транскордонне значення. Тому Україна сьогодні має зробити все можливе, щоб на практиці долучитися до світового природоохоронного руху. Дякую.
Слово надається народному депутату Сабію, фракція "Свобода".
Прошу передати слово.